Мамо, я дякую Богу, що ти в мене є, мамо, не відає втоми серденько твоє, мама, це лагідне слово чарівне ясне, промінням надії, любові і мрії завжди зігріває мене.
Шановні любі наші мами, день сьогодні незвичайний, любимо вас дуже сильно, з вами нам завжди спокійно.
Вами казка скрізь і всюди, і нехай так завжди буде. Хай вам квіти голову схилять, клін низький та вам діти посилають.
Сьогодні мамин день ми відзначаємо, цілуємо наших неньок, обіймаємо. Ми хочемо щодень вам побажати щасливі, хай будуть батько і мати.
Сьогодні вірші всі будуть для вас. Ми з радістю вивчили їх на пам'ять, бо знає дружній наш перший клас, що наші мами якнайкраще заслужили.
Слова не тільки частковий час щодня, щохвилини від, віддавати подяку їй за любов її до нас.
Такими будемо, як ви хотіли. Ми ж особиста частинка вас. Ми зробимо все, що в наших силах, аби матуся пишалася за нас.
Аби в матусі сльози не лились, аби волосся сивим не було. До Господа ми будемо молитись, щоб мамине серце жило.
Щоб руки матусі були золотими, бо навіть золото не варте її рук, а очі усміхненим та, та сухими ніколи не плаче від та розлуки.
Мама не чула ніколи про війну, жила наша рідна під мирним небом, усміхнено, весело, спокійно, бо нині більше нічого не треба.
Щоб всі геті матусі на світі не чули сирен тривожні, за вас хвилюються діти, ми сильні, непереможні.
Потрібно життя цінувати не тільки дітей, а й своє. Я буду вас оберігати, як вміє серденько моє.
Не плач, матусю, усе добре буде. Ми виростем і будуть із нас люди. Ми будем не, не назавжди дбати, щоб сліз тобі ніколи не проливати.
Нехай сльозинка тільки від щастя блистить, а серце за дитиною не болить. Хай очі від радості сльозяться, коли дітей все удасться.
Коли сім'я буде щаслива, нехай минає, мамо, злива, нехай минають гіркі сльози всі, допоможи, благаю, Боже.
Мати на свято щодень заслужила, вона не жінка, а справжня богиня. Вона повинна відпочивати, а не цілими днями бігати по хаті.
Мама не повинна їздити до Польщі, мама не повинна заробляти гроші. Мама хоче, щоб її діти найщасливішими були на світі.
Лиш би мама й тато були щасливі і прожили свій вік у гармонії й мирі. Разом з ними були щасливі бабусі, адже наших батьків ви також матусі.
День матері також і ваше свято. Ми хочемо бабусь привітати, здоров'я міцного вам побажати. Ми будемо вас завжди цінувати.
Ми станемо дорослі і розійдемо світи, та будуть нас чекати гості, наша матуся й бабуся завжди.
Щоб сонечко в нашій хаті світило, ми обіцяємо, ми прикладемо сили, ми виростемо і виросте наша сила. Мамо, ми хочемо, щоб ти була щаслива.